Всім доброго раночку. Сьогодні понеділок, якесь там березня. <laughs> У мене ось Леко Фантастик, так вона і стоїть, квітне, не дуже рясна, 7 квіточок, але вони не самі яскраві. Це таке, знаєте, коли оце в міжсезонні квітне, коли ще й не літо, не весна, і не зима, вони бліденькі. Оця біленька простячок. Можливо, або на роботу її заберу, або навіть комусь подарую, бо в мене біленьких багато. Якби їх побачити, які вони всі, я оце з фото підпишу біла моя і зберу папку, бо в мене білих 3 або 4, 3 або 4 крупноквіткових. Віддам, мабуть, щось сестрі. Мені ж завжди є кому віддати, кому нести. Ну, що в мене? П'ю каву в гарному горнятку. І ще в мене є Рафаело. Рафаело ціла пачка, Єлісей дарував з 8 березня. Але я по одній цукерочці зранку під каву, і мені надовго вистачить. Покажу ще одну орху, це Fragrance Lover. Сьогодні я її пересажу, бачите, вона вже заполонила стакан, корінчики. Вона, це для мене сама-сама ніжно-ароматна орхідея із всіх парфумок. У мене є Дастібель, Дастібель сильна, була Ліадорка. Не дуже люблю такі здорові листя кукурузиня, а квіточки 1, 2, 3. Пахне сильно. Був цей літній бріз, морський бриз. Ну, коротше, багато парфумок було, але оця мені сама ніжна. Ще Льюіс Беррі подобається, а це прямо аромат взагалі не передати. Тонкі-тонкі парфуми, свіжі, акуратні, такі ніжні, ненав'язливі. І тільки коли нагинаєшся, тоді чути. Або як сонечко попадає. Це перше цвітіння, вона маленька, нерясна. Така гарненька, мила квіточка. Я сьогодні вихідна, але справи є. Як завжди, ще навіть ліжко не застелене, тому я і не ходжу з камерою. Зараз перше застеляю ліжко, варю обід, щоб було. І дофігіще діл, знаєте, і вони такі зовсім непомітні. За холодильником прибрати пакети, перебрати крупи в шафі на кухні, дзеркало своє розгрести, може орху пересажу, трохи стірка. Таке туди-сюди, туди-сюди, топ-топ, зліва направо, з одного кута в інший, і вечором нічого не буде видно, що ти робив. Але якщо його не робити, то дуже видно. Все, що я встигла до 11:30. У мене такі шелушиння. Все, що я встигла до 11:30. Я навіть не знаю, куди вас пристроїти, щоб бути Щоб і говорити, і ви були. <laughs> Коротше, все, що я встигла до пів на дванадцяту, це коротко про те, що таке... Блін, знаєте що, я в цей раз так невдало пофарбувалась. Краска змивається, де мені взяти? Ага, зараз я до вас повернусь. Вирішила поставити вас на поличку. Це коротко про те, що робота майстра манікюру або любих послуг — це не просто зробив, да, і пішов додому. Перше, ти організуєш кабінет собі, ну або робоче місце. Друге, ти ведеш запис. Третє, те, що ти робиш, треба сфотографувати, щоб потім було що викласти, так би мовити, і далі. Але це ще не все. Четверте. У мене ось мої блокнотики, це щоденник ежедневника, це робочий зошит. Але це ще не все. Ти маєш ці фотки збирати в одну купу. Рафаелка, ховаю. Показую вам життя, як є. Оце мій день. Товчешся, щось робиш. Зараз з'їм цукерочку і дорозкажу. Потім ці фото ти зберігаєш в окремій папці, тому що вони потрібні для соцсетей, для монтажа відео. Ти сідаєш, збираєш купу, накладаєш музику, проплачуєш рекламу і випускаєш. Без оцього всього в комплексі роботи не вийде. Буде таке ото. 20 клієнтів туди-сюди, верніше, ні туди, ні сюди. Але іноді буває дуже важко. Важко буває психологічно. Зараз поясню. Взагалі така думка зняти відео, о чем молчат мастера. Также есть о чем молчат клиенты, но, не знаю, времени нет. Дивіться, чого буває важко. Люди приходять дуже різні. Коли 50-60 людей в місяць, ну дуже різні. Це ж жінка, вона для себе класна, неповторна, офігенна і все таке. А для когось вона може бути просто токсиком, аб'юзом і невиносима. І це факт.
І, на жаль, манікюр дуже знецінена така послуга. Це в мене ще, знаєте, стабільний психологічний стан, мене не переломиш, я собі спокійно живу і працюю. Але все одно бувають такі накладки, як сьогодні. Чесно, я сьогодні не працюю, в мене вихідний, він мені потрібен. І завтра в мене теж вихідний, який дуже мені потрібен. Я не можу без вихідних, як люба людина. Але мені сьогодні пише клієнтка, що сьогодні на вечір дуже треба, а я не можу. І, можливо, вона мене ввечері десь побачить, як я буду сидіти, чи йти, чи в магазині. Раніше клієнти робили так. Типа, хатуна, ми видим, ми видим. Ну, я теж була помолодше, я якось намагалась всім догодити. Зараз в мене такого немає, і тому я спокійно, ні, я не працюю, або ні, нема віконечка, і все. А справа в тому, що, і знаєте, починається якась така маніпуляційна тема, типа присилання фото нігтів, ну не нігтів, а відірваний ніготь, от що мені робити, кажу, я не знаю, що робити, ви можете десь перехватитись. Справа в тому, що коли робиться манікюр, і пройшло вже 2-3, ні, 3 тижні і наближається четвертий. І якщо ви як клієнт працюєте з понеділка по п'ятницю, з 8 до 5, то, звісно ж, ви самі маєте продумати про свій вечір, в який ви можете прийти і отримати послугу, тому що у майстра можуть бути зайняті ці вечори. І оце я себе відчуваю винною, бо типу, я ж не працюю, я вихідна. Але якщо я сьогодні не буду вихідна, то в мене будуть бідні всі ті люди, які записані після середи. Я працюю з 8 до 7 вечора. Я на 7 вечора беру останнього клієнта. Я працюю по вихідним, тобто субота, неділя. Невже не можна? А от є такі люди, дівчата, які, знаєте, за себе думають з завишеною самооцінкою, якщо чесно казати. Але від цього в них проблеми. Тому що, да. Так що такі діла, дівчатка і хлопчики. Немає легких робот. Кругом є мінуси. Я думаю, каково это вот сейчас учителям слушать, да, мой монолог. А я працювала, я знаю, що я в своїй зайнятості набагато щасливіша, ніж Бюджетні вчителі. Ну, це ті вчителі, які не в частній школі, наприклад, а в государственній. Я перейшла на кухню, у мене зараз будуть садово-городні роботи і трошки обідніх робот. Тобто, покажу вам. <laughs> Оці три пакета, це все для квітів. Бачите, тут в мене перліт, кокосове волокно, піноскло. Коротше, да, це моє все добро. Це так, це тазик з одягом. Приїхав чоловік. Перше ставлю стірку, але він вже це все застирав. Він вже одяг застирав грязний. І тепер, ну, начисто простірнуть треба мені. Знаєте, в мене була одна така цікава розмова з подружкою. Мабуть, я ділилася, може і не ділилась. Так ми класно поговорили, і я для себе зробила висновки. Вона мені говорить: "Хатуночка, а от що б ти зараз хотіла?" Я говорю: "Знаєш, Анютка, я так устала, я просто задолбалась. А я задолбалась не успевать, я задолбалась от сама своей какой-то как это, прокрастинация, когда ти робиш не те, бо ти отодвигаєш робити більш важливі речі. Я хочу отдохнуть". И она мне говорит: "А ты можешь себе это сейчас позволить?" Я говорю: "Нет". Она говорит: "Значит, перестань это хотеть". <laughs> Прикольно, да? Я спочатку така думаю, ну це шутка, ми поговорили і все. А потім я стала розмишляти на цю тему, тому що дійсно в мене є речі, які я не можу собі зараз дозволити. Українці розуміють, а деякі дебільні росіянці пишуть: "Вот, 40 лет, не можете себе позволить жилье, что ж вы ничего не заработали?" Ну, що тут скажеш дебілам? Знаєте, заработали. Але іноді в цьому житті приходиться жити не так, як хочеться, а так, як можеться. І квартирний вопрос треба рішати завжди, поки молодий, поки є сили, тому що потім дуже важко. І ми його рішили.
Інші пишуть, що вы уехали, надо было оставаться, люди же живут. Ну, знаєте, люди же живут. Люди же живут. Я на русском буду отвечать, чтобы понимали и глупая прослойка населения, которая смотрит. Это я сейчас за росіянців, бо українці розуміють дуже добре і не притворяються. Люди же живут. Касательно люди же живут. Знаєте, є тисячі сімей, мільйони, мільйони, де не просто люди живуть, а люди знущаються над дітьми, б'ють, проклинають, виганяють з дому, бухають. Є родини, де батько б'є мати, да, дружину, где муж бьет жену. И люди живут. Есть семьи, где унижение, оскорбления просто каждый день, где физические какие-то расправы каждый день. И люди же живут. Но люди могут жить, у людей такой менталитет. Кто-то не уехал, кто-то что. Мы другие, понимаете? А есть люди, которые не живут, не живут, где руку поднимают, где проклинают, где выгоняют, где кричат, что ты мне молодость спохабил. А есть такие люди, что так не живут. И мне скорее странно, что удивляются те, кто так живет, а что тут такого? Ну, действительно. Ну, вот как оказывается, еще есть очень много людей, которые так не живут. Они не живут, когда им говорят, в какую сторону дышать, на какой стороне, на каком боку ночью спать, что говорить, что не говорить. Понимаете? Сейчас кто понял, тот понял. Оккупация, она не сладкая. И если ты не поешь под дудку оккупантам, будет очень плохо. Очень плохо, это до смерти плохо. Ну и люди так не живут. Некоторым достаточно и того, что... И того, кого ты видишь, достаточно, знаете. Поэтому да. Я стала размышлять на тему, типа, не можеш собі це дозволити, не хоти цього. Перестань це хотіти. І ви знаєте, це виявилась така серйозна тема, тому що це свобода. Це істинна свобода контролювати свої бажання. Може, я вже повторююсь, я не знаю, бо я десь знімала, в TikTok знімала, але це дійсно те, з чим я живу останній місяць. Знаєте, дуже часто молодь, підлітки говорять, я свободен, что хочу, то говорю, как хочу, так думаю. Ну, тот, кто что хочу, то делаю. Вот тот, кто делает, что хочет, тот не свободен. Потому что И бухают, и детей бьют, и женщин бьют, и издеваются над животными, а я так хочу. И воруют, и нарко, алкозависимость, а я так хочу. А свобода, она когда ты контролируешь, что ты хочешь, ты контролируешь свои желания. И вот это парадокс, но это так. Так, тут добренько. Прийшла моя доця, моя. Прийшла наша доця. Так. Так що такі діла, любі друзі. Дівчатка, хлопчики, мужчини. Як діла, кицюнь?
Хорошо.
А що в тебе одна пара була?
Да.
Ви хоч і йдете в бомбосховище, але пара йде.
Ну да, ми йдемо в бомбосховище, бомбосховище продовжують пару.
Здоровкайся.
Всім привіт.
Я тут розклалася, вже пересадила декілька орхідей, а зараз беруся, є в мене отакі перчики. Це кімнатні маленькі міні-перчики, тому буду розсаджувати оцей перший, тому що тут два перчика, і мені клієнтка сказала, точно є один жовтенький, один червоний. Взяла отакі маленькі горшечки, буду саджати сюди. Забула, як називається оцей зелена листяна квітка, да, рослина. Треба подивитись, чи цисус, чи цикас, якось так. Взагалі-то дикий виноград кімнатний, він має бути дуже пишний, але в мене він щось охляв, тому сьогодні буду його пшикати, поливати, поки ставлю. А ще помила трохи орхи, бачите, як сяють. Серединку там завжди серветочкою промокнула. І в мене здебільшого горщики підписані, а тут хто це, що це, не знаю, як її ім'я. Розквітне, побачу. Дивлюся, що ще треба полити, тут забрати. Що тут? Тут усе вже перчик один, перчик другий. Ось це. А ще в мене є отакі кімнатні помідорчики. Мабуть, зараз розсажу їх теж. Роздивляюсь орхи, знайшла ще одну, ось теж просто бігліп, але коріння вже таке, знаєте, вже заполонило горщик. А в мене, і вона така взагалі моцна така орхідея, міцна, і їй тісно. І є отакий горщик, зараз пересаджу. На жаль, дуже неприглядно виглядає стіл, підлога після пересадок. Але це такі іздержки. О, не віднесла орху. Це такі іздержки, нічого не поробиш, тож зараз швиденько все це прибираю. Тут, до речі, дуже легко. Це мити, це сюди, це викидати.
Знаєте, з камерою дуже легко. Типу було грязно, стало чисто. Так раз і все. Взяла Вікторіни тюльпанчики на кухню принесла. Чоловік розбив останню вазу, яка в нас була, тому зараз банка. Тюльпанчики добре стоять, гарненько прям. Все, чистенько я прибрала. Але це ще не все. У мене ще дзеркало. І це просто жах, тому що якось так, що за тиждень всі горизонтальні поверхні, вони просто заповнюються всяким хламом, оці резинки, орхідеї пакували, голки, це доця принесла. В нас, знаєте, і свого хламу вистачає, ще доця принесла. Так, що ще? Що ще можу сказати? Що я б, можливо, сьогодні дзеркало і не прибирала, але я хочу зробити таким апаратиком мікронідлінг, ось я достала сиворотки. А з грязним дзеркалом не можу. Не можу і треба буде прибирати. У нас вечір, і якщо чесно, я вже все. Я просто здалась. Таке то вклась, то вклась, туди-сюди. І все. Скупалась і взагалі розморило. Тому зараз буду зливати відео на ноут, змонтую і все, і буду відпочивати. І я згадала, що в кои-то веки я з вами нормально попрощаюся. Скажу до побачення, до наступного відео. Все, всім гарного вечора, до завтра.